Не треба шуткувати з анімацією. Тут інші хлопці. Це вам не Дісней. Це не Піксар. Глядач, твій живот та мозок тут розірветься на частини. 5 відбірних мультфільмів від різних студій. Вони все рознесуть. Вони за годину підірвуть п'яті точки усіх критиків, журналістів та дипломатів. Ти зупинись, не виключай. Ти своє аніме заховай подалі на склад та забудь про тата Уолта Діснея. Абсурд, абсурд, абсурд. Грязні анімаційні комедії. Тут немає музики, тут немає принцес, а тільки абсурд, жорстокість, дрібка гумору зверху. Ось що ви маєте очікувати від сьогоднішньої підбірки мультфільмів. Впізнали, до чого відсилка? Якщо так, то напишіть в коментарях. Так, друзі, як ви зрозуміли, ми продовжуємо занурюватися у самі темні глибини анімації зі всього світу. І сьогодні я хочу поділитися з вами ще однією підбіркою мультфільмів, які ні в якому випадку не можна дивитися дітям, навіть за присутності дорослих. До речі, я створив телеграм-канал, в якому публікую найжорстокіші, найчорніші та найкумедніші нарізки із мультфільмів, а також багато різного цікавого мультиплікаційного контенту, що не пропустить ютубчик. Посилання на канал в описі до цього відео. Я не буду тягнути бика за рога і потопали в мультиплікаційний всесвіт. Ну як вам заставочка для початку? Мультфільм, який всі згадували в коментарях під минулими випусками, нарешті потрапив поТОПам.
Друг людини. Смерть. Піклз.
Mr. Pickles.
Давайте розберемось, що це за пес огірчик і з чим його їдять. Уявіть собі звичайну середньостатистичну глуху американську сімейку, зайнята побутом матуся, що продає всяке барахло татуся, напівмаразматичний дідусь і хлопчик-інвалід. Нехай розумом не геній, але досить добрий. Ось біда, для своїх рідних він особливих інтересів не представляє. Друзів в нього фактично немає. Зате пацан має собаку з кумедним прізвиськом Містер Піклз. Втім, не поспішайте сміятися над прізвиськом песика, адже він саме зло. Ця надприродна істота вкрай агресивна, підступна та жорстока. Воно любить розважатися із людьми і тваринами, після чого від нещасних часто залишаються ріжки та ніжки. Монстр у вигляді миловидного песика тримає цілий бункер під будкою, де проводить моторошні ритуали. Ну що, вам вже моторошно? Мультсеріал був створений Вілом Карсолою та Дейвом Стюартом у рамках так званих мультфільмів для дорослих. Серіал виходив в ефір з 21 вересня 2014 року і до листопада 2019 року. Режисер Дейв Стюарт згадує, що на створенням образу персонажа антагоніста вплинув реальний австралійський Вівчарський собак, вихованець Дейва Стюарта, який той жартома називав Mr. Pickles. Режисер анімації Майк Майфілд записав гру собаки Стюарта на відео, а аніматори використовували отримані кадри як основу для рухів персонажа. Mr. Pickles являє собою забійний коктейль із чорного гумору, соціальної сатири, жорстоких сцен, оригінально примітивістської графіки та кумедних персонажів. Mr. Pickles вбирає в себе все те, за що я люблю такі мультсеріали, починаючи від шаленої ідеї до раптово цікавого посилу та легкої моралі, чого від такого продукту на перший погляд ні за що не очікуєш. Але про все по порядку. Так ось, у милому та затишному на перший погляд містечку Олд Таун усе прогнило. На закутках міста мешкають наркомани, бомжі, педофіли, шалені бабусі, гангстери, єті та секта веганів та інші дивні створіння. Отже, коли Mr. Pickles починає влаштовувати у кожній серії різанину, він це робить не просто так, а заради найвищої справедливості. Отож, цей персонаж не викликає огиди. Втім, решта ключових персонажів теж. Усі члени сім'ї не тільки не викликають поганих емоцій, але навіть більше їх характерами переймаєшся, а за розвитком взаємин стежиш. У цьому плані однозначно вдався другий сезон, який наповну розкрив образи всіх героїв, навіть другорядних. Наприклад, інфантильного недалековидного шерифа або Стіва, домашнього пса містера Піклза. Взагалі, другий сезон набагато серйозніше підійшов до розвитку ідей першого. Тут і ведення нових персонажів, на зразок безбашеного дельфіна-детектива, і відмінні пародії, і цікаві повороти сюжету в дусі того, що щоразу містер Піклз стоїть на порозі розкриття своєї таємниці і лише дивом йому виходить уникнути цього.
Ця собака сатана, і я можу це довести.
Лише один персонаж мультсеріалу по-справжньому підозрює, що Піклз не той, за кого себе видає, що він аж ніяк не зразковий пес, а хтось жахливий і безжальний, який по ночам проводить моторошні сатанистські обряди і є справжньою причиною загибелі мешканців старого містечка. І цей персонаж Генрі Гоблбобер.
Цей пес породження сатани. Я прослідкував за ним до міста, там він затягнув милу леді за бак із сміттям, зняв з неї скальп і вдягнув як перуку.
Дідусь Томі, але ніхто не може повірити старому, вважаючи його маразматиком.
Не дрочив свій хрін, роздивляючись порножурнали. Ось як вони потрапили до мене. Це все, що я пам'ятаю.
Твої історії з кожним разом все більш неймовірні. Тато перевірся у психіатра.
Протягом усього мультсеріалу дідусь Генрі є єдиним постійним і головним заклятим ворогом містера Піклза, який був досить близьким до того, щоб убити пса. І точно знає, як з ним поводитись. Він єдиний розсудливий персонаж із усієї цієї саги, який намагається докопатися до істини та будь-яким способом захистити свою сім'ю від небезпеки. Також дідусь нерідко був не тільки свідком звірячих злочинів, а й нерідко сам брав участь у тортурах. Жахливі вчинки пса по відношенню до свого літнього господаря, включаючи вбудування людських лиць у його повсякденне життя, Крадіжку його взуття, засовування його в коров'ячу дупу і примушення одружитися із місцевою потворною жінкою Ліндою після нічної попойки. Зрештою, у фіналі третього сезону Генрі розкрив правду про походження містера Піклза. І за допомогою однієї з його минулих жертв, жінки, яку містер Піклз перетворив на істоту, схожу на сороконіжку, або точніше сказати, на людську многоніжку, їй вдалося перехитрити і вбити пса раз і назавжди. Але його передчасна радість від перемоги була перервана, коли запліднений містером Піклзом собака на прізвисько Міс Прісі Пропс народжує цуценя жіночої статі, точнісінько схожого на обезголовленого дідом пса. Щойно розплющивши очі, щеня починає гарчати на Генрі, і на цьому мультсеріал закінчується. Стиль анімації когось може відштовхнути своїм навмисним зображенням потворних героїв, докладними сценами розчленування та іншими неприємними видовищами. Але мені цей стиль вподобав, тому що він чудово вписується в загальний настрій. І я міг би ще довго розповідати про мультсеріал, але не стану. Просто пораджу всім подивитись. Якщо ви дивитесь мене вже якийсь час, вам серіал сподобається. Це я можу гарантувати. Ідеальне поєднання шокуючого насильства та доброти. Еталонний треш. Ох, ця приємна музичка, яка віщує багацько пригод та веселу компанію. Хоча ні, якщо ви відразу впізнали цю мелодію, то ви мали здогадатися, що це за мультсеріал. А що, якщо ні, то зустрічайте Happy Tree Friends, або Три щасливих друга, або Щасливі лісові друзі. Наскільки вони щасливі, ми з вами далі і дізнаємось. На початку 2000-х, як і багато інших, за методом сарафанного радіо, я познайомився із неймовірно кумедним і дуже жорстоким мультиком Happy Tree Friends американсько-канадського виробництва студії Mondo Media. Кожна серія в ті бордаті роки діставалася із великими труднощами. Я свою першу серію побачив завдяки другу Вітьку Тушканчику, а інші, то інший друг принесе, то хтось викладе в локальну мережу, то годинами шукаєш в інтернеті епізодик. Хоч серії були і не пов'язані, але кому тоді було на це якесь діло? Потрібна була безглузда смерть, багато безглуздих смертей під соусом мультяшної крові. Незважаючи на те, що хоч самі серії були короткими, але при цьому вони лякаюче затягували. Популярний мультсеріал Happy Tree Friends у жанрі чорного гумору розповідає про життя кількох звірів, чиї пригоди завжди закінчуються трагедією зі смертю. Happy Tree Friends створили кілька людей, які з'явилися одночасно в одному місці. Кен Наварро народився і виріс у Філіппінах, а потім переїхав до Сан-Франциско, щоб здобути вищу освіту і стати аніматором. Після кількох стажувань у 1998 році він потрапив до Mondo Media, каліфорнійської студії, яка в основному створювала короткометражки у шоу для MTV, Disney та Nickelodeon. Компанія розширялася і хотіла охопити нову нішу виробництва власних веб-серіалів. На той момент у студії вже працював 25-річний Роді Мантіго, Який набув певної популярності завдяки коміксу Пабло Інферно, пародія на божественну комедію Данте Аліг'єрі. Якось він намалював на аркуші паперу мультяшного єнота, який пізніше перетворюється на ворюшку, а потім жовтого зайця, який стане лапочкою. Малюнки побачили кілька людей із Монтіхо, зокрема Наварро та Уоррен Граф. Вони почали намагатися розсмішити один одного, уявляючи, якими витонченими та безглуздими способами могли б померти невинні намальовані звірята. Після кількох таких жартів аніматори зрозуміли, що цей мозковий штурм є готовою концепцією нового шоу. Співробітники об'єдналися з Обрі Анкром, який на той момент вже створив популярний флеш-серіал The God and the Devil Show, запропонувавши студії ідею для мультфільму. Суть – невинний початок з милими звірятами, характерний для дитячих шоу, різко змінюється ультражорстокістю зі смертю більшості героїв. Керівництво Mondo Media погодилося, і в 1999 році на сайті вийшла флеш-короткометражка Bonjo Frenzy. Якщо підняти титри, вона йде всього 15 секунд. Звірята сидять біля вогнища і слухають, як милий динозавр грає їм на бонджо. У динозавра рветься струна, через це їхні персонажі сміються з нього. Тоді герой бере бонджо і жорстоко розправляється з усіма. У Bonjo Frenzy закладено основи, які потім стали відмінними рисами Happy Tree Friends. Стиль малювання, перші персонажі, безтурботний початок та кривава розв'язка. У короткометражці персонажі не говорили, а лише видавали звуки. Цим займалися самі аніматори. Потім це стане однією з причин успіху Happy Tree Friends. Сюжет кожного епізоду залишався зрозумілим людям по всьому світу, без перекладу. Озвучкою займалися самі аніматори. У Mondo Media оцінили мультфільм про банджо та запропонували Наварро, Махіто та решті розпочати роботу над повноцінним сезоном. Перші 27 епізодів виходили на сайті студії щомісяця з 24 грудня 1999 року, і Happy Tree Friends швидко став інтернет-феноменом. Наварро та Монтіхо залишилися головними мозками шоу. Робота над кожним епізодом почалася з безневинної ситуації, де лісові жителі займаються своїми справами. Гризуни Гітлс та Петунія торгують лимонадом, бобер-будівельник Хенді намагається поміняти лампочку. Лампі показує фокуси на дні народження Кадлс, але все неодмінно закінчується трагедією, безліччю смертей. Питання лише у тому, як саме герої помруть. У авторів з'явився термін Happy Tree Friends Moments. Це ситуація, коли комусь приходить ідея оригінальної розправи над персонажем. Іноді Наварро і Мохіто черпали натхнення із реального життя. Ідеш вулицею і бачиш, що щось має статися. Наприклад, хитка конструкція, яка може впасти. Це Happy Tree Friends Moments.
Якось один із сценаристів приніс в офіс статтю про Аарона Лі Ралстона, американського альпініста, якому заради порятунку довелося ампутувати собі самому руку. В 2010 році за мотивами цієї ситуації зняли фільм 127 годин. Але набагато раніше подію спародували в епізоді Happy Tree Friends, де Лампі придавило ногу деревом. Те, що Happy Tree Friends виходив в інтернеті, давало авторам величезний простір демонстрації анімаційного насильства. Але існували і рамки. По-перше, ніяких гармат, тому що це дуже легко. По-друге, жодних просунутих технологій. Наварро та інші хотіли, щоб світ застряг у ідеальному золотому столітті анімації. А головне, смерті мають бути здебільшого випадковими та безглуздими, а не навмисними вбивствами. Виняток ведмідь Фліппі, ветеран війни із посттравматичним розладом. Співробітники mondo media створили близько 20 звірів, які з'явилися у серіях у різних поєднаннях. Мантіхо наполягав, щоб персонажі здавалися начебто зі сторінок дитячих книжок. У кожного була відмінна риса, яка найчастіше впливала на те, як він помре. Наприклад, Лампі незграбний, білченя Натті одержимий солодощами, сором'язливий їжак Флекі може когось проткнути голками, а Спендит – білка-супергерой, яка не може застосувати з користю свої суперсили. До речі, я склав свій улюблений топ-5 смертей із цього мультсеріалу. І ось вони. Смерть Петуні. Пружини від ліжка просто пронизують Петуню, витягаючи її органи, але вона залишається живою ще декілька секунд. До речі, тут навіть є логіка. Вся справа в тому, що коли людина позбавляється серця, в ньому залишається потік крові. Тому ця смерть, крім жорстокості, ще й реалістична. Далі смерть Шифти. Ця смерть дуже незвичайна. Шифти зачіпляється ногами за млин і намагається втриматися за корову, щоб його не скрутило в калач. Але оскільки це Happy Tree Friends, то зрозуміло, що його в результаті розковбасило. Третє місце – Кадл. Для багатьох ця смерть не така жорстока, але варто відзначити, що після цього органами Кадлса вбивають іншу тваринку. Друге місце – знову Петунья. Наймерзенніша смерть за весь серіал, на мою думку. Наша чистюля божеволіє і просто від себе не залишає і живого місця. Ця смерть, до речі, рідкісний випадок суїциду у всьому серіалі. І перше місце займає Сніфлс з його смертю та мурав'ями, які зробили домівку із його тіла. Зараз Happy Tree Friends – це частина інтернет-історії, де потрібно було підлаштовувати малювання та хронометраж під швидкість домашнього інтернету. А від Флес ще не всі відмовилися. Ще Happy Tree Friends – несподіваний об'єкт для ностальгії по дитинству. У соцмережах та під серіями досі з'являються коментарі у стилі «Як я взагалі міг це дивитися у 10 років?» Або «Ось звідки мої ментальні проблеми». Ну і закриваю сьогоднішню підбірку справжній Металокаліпсис, а точніше металопокаліпсис. Це, безперечно, віха в індустрії анімації. У 2006 році завдяки цьому серіалу дуже багато людей звернули увагу на мультфільми Adult Swim. Студія раптом стала у всіх на слуху, що дало поштовх дорослим мультфільмам. І для тих, хто перший раз чує про цей мультфільм, я хочу занурити вас в цей океан трешу, абсурду та трошечки гумору. Для початку давайте розберемося, про що цей мультфільм. Серіал розповідає про найпопулярнішу відровоголовну і брутальну метал-рок групу на землі dethklok. Вони настільки популярні, що буквально вся світова економіка стоїть на продажах їх альбомів. Фанати готові вбивати будь-кого, в тому числі і себе, заради свого улюбленого гурту. А всі вчинені через dethklok погроми і смерті сходять їм з рук. Єдина проблема в тому, що вся ця влада знаходиться у руках відвертих роздовбаїв. Dethklok настільки некомпетентні у всьому, крім музики, що кожна їхня авантюра закінчується гучним провалом, а кожен концерт закінчується масовими смертями. Буквально.
Dethklok помруть. Клянуся.
Кожен. Чому цей серіал вважається занадто жорстоким та абсурдно гумористичним? Ось вам декілька сцен. Ви щось чули про цепний блювотний рефлекс?
Отлично, ты начал цепную реакцию. Рвота фон.
Ого! Але навіть це наштовхує героїв на креативні ідеї.
Кровавый рвота. Хорошее название для песни, надо записать.
Або вже наштовхнуло.
Ах да, мы это уже записали. Хорошая песня, надо послушать.
Або ось історія дорослішання одного із солістів гурту.
Я убью тебя! Вот так, только так. А теперь я убью себя. Сначала левую ногу. Отлично! Ну а теперь правую!
А ось хлопці вирішили зробити концерт із справжнім оркестром. Тільки вони трошки перебрали по лазер-шоу.
І хто ж стоїть за створенням цього серіалу? Ключовою фігурою є у всій цій історії Брендон Смол, американський комік, актор, музикант, шоуранер, письменник та аніматор, який здобув популярність в індустрії насамперед завдяки шоу «Домашнє відео», яке спочатку виходило на UPN, а потім перебралося на Adult Swim. У 2004 році він познайомився із письменником Томасом Блачею, який також працював над проектами для Adult Swim. І разом їм прийшла ідея серіалу про мега успішний метал-гурт dethklok. З цією ідеєю вони прийшли до Adult Swim, і ті дали добро на виробництво серіалу, який надалі отримує назву metalocalypse. Але виробництво почалося не з написання загального сюжету чи сценарію, а з музики. Солу і Тому було дуже важливо, як будуть звучати dethklok. Так що вони витратили кілька місяців на опрацювання саундтреку. Брендон та Томі отримали практично повну творчу свободу, що було нетипово для телевізійних проєктів того часу. Водночас це шоу стало одним із найдешевших для Adult Swim на той час. Усіх основних персонажів озвучили самі Смол і Томі, але як камео в шоу з'явилися такі музиканти та діячі рок-метал сцени, як Майкл Амот, Джек Блек, Джордж Фішер, Джеймс Хетфілд, Дейв Грол, Біллі Гіббонс, Сол Хаддонс та інші. Одним із основних акторів був також Mark Hamill. Так-так, той самий Люк Скайвокер. Перший епізод Металопокаліпсису вийшов 4 серпня 2006 року. Тоді шоу набуло шаленої популярності, ставши одним із найуспішніших проєктів Adult Swim. Що ж такого витворяють головні герої на екрані, за що вони так полюбилися фанатам анімацій. З серії в серію в голову членів dethklok приходять максимально тупі, шалені та абсурдні ідеї, які через свою тупість і абсурдність просто приречені на провал. Наприклад, вони записують альбом на дні Маріанської впадини
В океані. Усередині океану.
Добре.
У найглибшому і найжорстокішому місці.
Добре.
У Маріанській западині.
на борту ядерного підводного човна.
Dethklok записуватиме альбом під водою, усередині підводного човна.
Ядерного підводного човна.
Так, ця комбінація, ймовірно, найнебезпечніша з усіх.
Згадуючи про ресурси та вплив групи, все одно думаєш, що щось із цього може вийти, але щоразу все закінчується очікуємо. Гумор серіалу також будується і на тому, що таким агресивним і металевим особам часом доводиться займатися абсолютно звичайними справами: похід у магазин, зустріч із батьками, побачення, візит до лікаря та інше. Завжди закінчується чимось абсурдним та нелогічним, переважно через те, що займатися цим доводиться не звичайним людям, а гіпертрофірованим металістам. І хоч спочатку Сквізвард Сквігвельф, Токі Вортус, Вільямс Мадерфейс, Піклз і Нейтан Експлоужен можуть здатися крутими та брутальними, але насправді вони Як я вже згадував вище, просто роздовбаї. І навіть не просто роздовбаї, вони по суті діти, які живуть металом. Причому вони є не лише глузуванням над субкультурою металістів, а й над чином тупої успішної рок-зірки, постійні випивка, наркотики, секс та інші принади святкового способу життя. Здебільшого їх хвилює лише музика та гроші. І хоч і сам образ гурту скорше сатиричний, насправді за кожним із персонажів стоїть щось більше. Практично кожен член групи показан трагічною особистістю із непростим дитинством. Майже у всіх тією чи іншою мірою є проблеми в сім'ї. Майже всі тією чи іншою мірою страждають через це, маючи різноманітні комплекси та або психічні відхилення. Серед усієї п'ятірки Нейтан Експлоужен є психічно стабільним, нерідко виступаючим голосом розуму для всього колективу, а також їх своєрідним старшим братом. Це навіть трохи іронічно, враховуючи, що саме він є автором усіх пісень про вбивства, розчленування та інші подібні принади. Metalocalypse доводить металевий спосіб життя до абсурду, сміючись буквально із усіх кліше сучасних і не дуже метал-бенд, від текстів пісень до їхньої поведінки та становлення до інших людей. Постійні тематики смерті та вбивства у піснях, інтер'єр їх будинків, переповнені шипами та червоним кольором, тематичні телефони з характерним гудком, ціла армія рабів, одягнених як кати із середньовіччя. Незважаючи на те, що основна спрямованість серіалу гумористична, у металопокаліпсису є якість, але й розвиток сюжету та персонажів від сезону до сезону. Перший сезон в основному складається із розкриття світу, в якому живуть dethklok, їхніх будинків та тупих ідей, а також закладає основи для майбутніх сюжетних ліній. Знову ж таки, як приклад тупих ідей, це те, що вони вирішили спробувати себе у кінобізнесі і зіграти у фільмі про метал «Кровавий океан». І, на жаль, фільм вийшов в повне лайно, як і їх акторська гра. Тому вони вмовляють продюсера не випускати цей фільм. Другий сезон починає приділяти трохи більше часу сюжетам та розкриттям другорядних персонажів, продовжуючи їх сюжетні гілки. Також більше часу приділяється трибуналу та їхнім дітям. До речі, трибунал – це така спілка людей, метою якої є повне знищення dethklok. Третій сезон починає більше фокусуватися на членах групи і більше торкається їхнього минулого, а конфлікти в сезоні безпосередньо пов'язані із їх поточним емоційним станом. Також серіал бере більшу музикальну спрямованість, а пісні, що виконуються в кадрі, все частіше мають більшу сюжетну направленість, розкриваючи почуття і мотиви персонажів, будучи не просто концертними виступами, як раніше. Четвертий сезон багато в чому продовжує ідеї третього, підводячи глядача до неминучого фіналу.
Кульмінацією всіх ідей, закладених у серіалі, стає реквієм фатальної зірки, який буквально присвячений тому, що dethklok усвідомлюють себе як єдине і непорушне ціле, ідуть рятувати своїх друзів. Цей сезон також зводить в абсурд сюжетні пісні з третього та четвертого сезонів, повністю перейшовши до жанру мюзиклу. Реквієм фатальної зірки відчувається як необхідний розділ перед епічним фіналом, який неминуче має бути, але його нема. На найвищій ноті, ставлячи багато запитань та закладаючи ґрунт у вигляді нових сюжетних ліній, серіал просто обривається. Ну що, друзі, на сьогодні цікавеньке про мультфільми все. Скажіть, мені хоч трошечки вдалося занурити у вас у світ абсурду, жесті та трешаку. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Мене звати Нікіта, а ми потопали відпочивати.